Це і є, куди тобі треба дивитися. Це і є те, що тобі треба розвивати у 26-му році. Це правда, воно в тебе є, твої думки, твої ідеї, тільки ті, які дають тобі радість.
Якщо ти будеш
Уважно слухати це відео, це послання, я допоможу тобі в новому році відкритися по-новому. Я підсвічу те, куди треба дивитися, на що треба звернути увагу і як змінити свій внутрішній стан. Справа в тому, що в 26-му році тобі треба знайти те, що тебе найбільше цікавить. Це дуже просто. Це дуже просто. Просто подумай про ті речі, про які ти думаєш найчастіше, але це не страхи, це не негатив. Це те, що ти відчуваєш, що тобі дає любов, наповнення, дуже сильно тебе цікавить, і ти відчуваєш прям якусь цікавість, радість, вогонь, ти можеш це слухати, дивитися. Це і є, куди тобі треба дивитися. Це і є те, що тобі треба розвивати у 26-му році. Це правда, воно в тебе є, твої думки, твої ідеї, тільки ті, які дають тобі радість, цікавість, тільки ті, які тебе наповнюють чимось корисним, і тільки те, що ти знаєш, що воно є корисним для тебе. Так, це твої думки, прийшло підтвердження в нас. Так, це твій ментальний твій план. Розвивай, слухай свій ментальний план. Не треба слухати свої віруси, травми, програми, які постійно обесцінюють ці думки. Просто довірся цьому потоку, просто довірся прямо зараз цій інформації. Напиши: я бачу свої позитивні, я бачу свої радісні думки, я бачу, де моя цікавість. І цього року я підсвічую це, я дивлюся туди, я розбираюся з тим, чому мені це так цікаво, і я йду туди. Просто пиши «я приймаю».